Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні пропоную розглянути тему тотожні перетворення виразів, що містять квадратний корінь. Випадок один. Потрібно додати три е, кореня з А плюс дев'ять коренів з А. Е, ну, цей вираз доволі простенький. Вам достатньо е, додати коефіцієнти, да? Тобто три додати дев'ять буде дванадцять коренів з А. Звідки це взагалі береться? Якщо комусь не зрозуміло, дивіться, умовно ми виносимо корінь з А за дужки, і в нас в дужках лишається три плюс дев'ять. Ось у нас коефіцієнт дванадцять, тому дванадцять коренів з А. Наступний випадок, вираз п'ять коренів з х мінус вісім коренів з х плюс шість коренів з х. Дивимося на коефіцієнти п'ять, мінус вісім та шість. Дорівнює. п'ять відняти вісім це мінус три, плюс шість це буде три. Тобто три кореня з х. Наступний випадок вже більше складніший, не є таким очевидним. Але дивимося, корінь чотири бе мінус корінь вісімдесят один бе мінус корінь з дев'яти бе. Спочатку потрібно скористатися властивістю арифметичного кореня, тобто корінь з добутку – це добуток коренів. Тобто буде корінь з чотирьох помножити на корінь з b, мінус корінь з вісімдесяти одного помножити на корінь з b і мінус корінь з дев'яти помножити на корінь з b. Дивіться, корінь з чотирьох це в нас два, корінь з b лишається, мінус корінь з вісімдесяти одного це дев'ять, корінь з b лишається, мінус корінь з дев'яти це три. Корінь з b лишається. І тепер, як у попередньому випадку, достатньо виконати е, дії з коефіцієнтами. Тобто е, два відняти дев'ять це в нас буде мінус сім, відняти три це буде мінус десять коренів з b. Наступний випадок. Е, корінь п'ятдесят це плюс три кореня з восьми це мінус одна третя корінь квадратний з сімдесяти двох це дорівнює. Тобто в цьому випадку нам потрібно передкореневі вирази, скажімо так, розкласти за властивістю арифметичного кореня. Тобто корінь з п'ятдесяти це це можна розписати як корінь з п'ятдесяти на корінь з c, але перед тим, як корінь з п'ятдесяти записати, я б радив би його розкласти, бо кореня з п'ятдесяти не існує, на двадцять п'ять помножити на два коренів із c. Плюс е, три помножити вісім також розкладаємо як чотири помножити на два Корінь із c відняти одну третю, сімдесят два це як тридцять шість помножити на два коренів із c. Дорівнює. Корінь з двадцяти п'яти це п'ять, коренів з двох немає, і корінів з c під один корінь два c плюс корінь з чотирьох це два, два на три шість, під коренем два c мінус одна третя, е, корінь з тридцяти шести це шість, під коренем два c. Ну, скажете, що не було доцільно е, виносити це, але разом з тим показали, що скористалися властивістю множення, а потім знову корінь з двох та корінь з c за властивістю повернули назад. Дорівнює. Е, тут у нас виходить, що корінь з двох c лишається. Лишилося розібратись з коефіцієнтами. п'ять плюс шість одинадцять. А ось тут у нас шість і одна третя скорочується, буде два. Тобто п'ять плюс шість одинадцять мінус два дев'ять. Остаточна відповідь дев'ять корінь з двох c.